О, є. Супер. Привіт. Дуже важливі новини. Я просто не можу стримувати це в собі. Я кожен раз, коли записую, потім собі не вірю за те, що <laughs> Дарина, який поток, що ти там розказуєш, типу, за те, що от це зараз саме те послання, яке мені хочеться передати, сказати, прямо <laughs> отак от віддати. Тому в ефірі <laughs> Дарина Петрівна ведуща та, що від, <laughs> не знаю, як це передати, видіння в мене якесь. У мене просто зараз прям склалися докупи купа пазлів в голові з тих роздумів, які раніше в мене лежали десь там в поличках. Вот, я тут охопа взяла, зібрала все докупи, і додатково до того мені відкрила ще чуть-чуть картинка додаткової інформації. Я тільки що слухала, так, треба втихомирити свої емоції, просто в мене аж піднявся кортизол, адреналін, от, від того, що я прям на емоціях така, так, треба записати, і в мене настільки, типу, такий ентузіазм піднявся, <laughs> що треба себе втихомирити. Тому давайте на декілька хвилин. Я не знаю, що я зараз скажу, але хочу сказати, що цей момент взагалі в мене зараз в житті якийсь ключовий, і тут є якийсь кармічний урок, бо того, що я вкотре маю ситуацію, яка в мене зараз повторюється, і при цьому всьому ще оце відео мені забажало зараз в цей момент записати. І ввечері побачу, чи все відбулося, як це все розгорнулося потім, бо ну, не просто так, оце все зараз саме в такій комбінації в мене співпадає. Ну, це просто так для себе, щоб ви розуміли. Коротше, що я хочу сказати. Я останнім часом підсіла на розклади Таро, але в онлайні такі загальні ніби йдуть, що розкладають загальний розклад і на людей загалом на якусь там конкретну тему. Я, типу, така дивно, бо того, що в мене взагалі є така штука, що якщо я на щось підсідаю, то я вже підсіла, допоки мені не вистачить наїстися цим, от, а потім в якийсь момент воно просто зникає з мого життя. Так в мене було з великою кількістю речей, коли я казала, що я ніколи там фільми, серіали там не буду дивитися, потім цілий період в мене був, я 2 чи 3 місяці підряд, просто з них не вилазила, або там інтерв'ю — це моя вічна любов, був період, коли я просто з дня в день по декілька інтерв'ю просто тако через себе пропускала, от, і кожен залишав зі мною щось своє. І так само книги, в мене був період декількох років, коли я в них повністю була занурена, і потім мене просто вийняло звідти, я така хопа, і типу це все залишається зі мною по чуть-чуть пізніше, але от є періоди, коли це концентровано, насичено, дуже багато є в моменті. От, і тут в моє життя прийшли ці розклади Таро, на які я підсіла, з яких я не можу злізти. Це конкретно вже якесь, ну не скажу, це залежність, але от саме той момент, що ніби така річ, яка зараз в мене в житті програється, що я на ній сижу.
Вивчаю. Вот. І тут зранку це сижу снідаю, думаю, включу розклад. Я думаю, ви її знаєте, Марія Тиха. Вона за Україну записувала на наше майбутнє і загалом за ситуацію з війною. От, і я подивилася це відео коротке і не збиралася вже наступне дивитися, маю сідати працювати, але включила ще одне, думаю, ладно, поки що там поприбираю, ще одне швидко прослухаю. А я зазвичай ще включаю пришвидшений цвот, і того я дуже багато передивляюся всього, але мені комфортно, я не можу вже слухати, звичайно, мінімум 1,25, коротше, має бути, тож я дуже швидко говорю, сприймаю <laughs> і мені, типу, нормально. Вот. І я от вирішила прослухати і те друге відео. От, і оці два відео я прослухала. І от після них в мене якось, типу, склалися оці всі пазли, що я кажу. З тими всіма думками, які в мене є щодо загальної ситуації, яка в нас відбувається в світі. Я, по-перше, дуже сильно багато спостерігаю за собою, що зі мною твориться, як це має на мене вплив, що на що має вплив загалом за час, поки я живу зараз самостійно, то це дуже такий прям глибокий в мене такий етап знайомства з самою собою через різні речі, тому що якби в мене немає як сильно, не те, що навіть опори, а просто немає нікого збоку і залишаюся лише я. І от оце ці 2,5 місяці в мене зараз, це виключно про мене, про моє життя, і я сама обираю, що туди додати, що не додати, бо того, що, ну, я повністю сепаруюся від всіх і вся і залишаюся сама з собою. От, і відповідно, боже, аж руки трусяться. Так енергія <laughs> іде. Я залишаюся сама, я спостерігаю за собою. І я, оце останніх в мене, ну, якщо не 7, то років 6, напевно, це саме такий момент, коли мене включило, і я почала прокидатися, якось пробуджуватися і дуже сильно змінюватися. Це відбувалося за різних людей, за різних ситуацій, якби за різних якихось обставин, дуже різних, дуже різних періодів, але моє переконання в тому, що життя — це крива, це черта полярних періодів, і ми не в змозі їх передбачити, але в змозі якось домалювати дорогу з того місця вже, де ми є, десь чуть-чуть далі. То це в мене було цитата десь записана на сторінці, і оця фраза більше, ніж краще описує моє життя, і кожним разом, знаєте, я все глибше, глибше, глибше і глибше розумію конкретні речі. Тобто є такі слої інформації, і ти спершу чуєш інформацію, після цього вона попадає в твоє інформаційне поле, після цього вона проходить через рецензію там твоїх якихось переконань, цінностей, не знаю, і так далі. Вона або залишається з тобою, або не залишається.
Після цього, можливо, трапиться ситуація, а вже знаєте, коли ви свій світогляд, свої окуляри, свою призму приймаєте якесь певне упередження, ви через нього будете бачити пізніше весь світ. Якщо ви будете вважати, що цей світ наповнений любов'ю, добрий і так далі, ви будете йти і бачити, Боже, там хтось посміхнувся, там людина відкрила комусь двері, там те, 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 і ви будете бачити прояви цього хорошого. А якщо ви будете вірити в те, що світ поганий, ви будете самі йти без настрою, будете зустрічати лише людей, які без настрою, які вам його ще більше спортять, а потім ще ви своїм настроєм спортите його комусь. І це не обов'язково має бути про призму прям типу 24 на 7, 365 днів в рік. От, а це може бути навіть, ну, переключатися, типу, десь там, от я по собі дуже добре бачу, коли я в хорошому самопочутті, я відчуваю все на своєму місці, все нормально, якби ніяких питань немає, все добре, я усміхнена, мені хочеться говорити, я піду на контакти, я там поспілкуюсь, не знаю, зроблю щось хороше і так далі. От, і я просто дивлюся і така, боже, яка сьогодні хороша погода, які гарні там всі люди, я така щаслива, не знаю, боже, це так прекрасно, все супер, от, що там би не ставалося, якась там проблема, нічого, вирішимо і так далі. От, а є моменти, коли в мене просто якась ситуація, щось неприємне, якісь з кимось неприємним, ну, щось накопичилось того, що якихось негативних емоцій, які я щось не відпустила, чи ще щось, там дуже багато різних чинників, і все, я вже бачу, все, в мене отак от, знаєте, як в коня, що йому вдягають такі штуки, що по дорозі він не лякався машин, от мене просто тако перемикає, і я не бачу нічого, нічого з того, що я вірила, що я бачила до того, як все було добре. Все, я вже чую, як я заспокоюся, мені треба було просто віддати цю енергію, віддати цю інформацію, бо я не можу це затримувати в собі, тому що відпущу і займаюся своїм <laughs> собою. От, бо мене прям, типу, це тут таке назбиралося клубочок і всього, що все, я вже починаю спокоїтися. <laughs> Думаю, ви помітили. Ну так от. І оця призма хороше, добре, вона може бути залежно від того, наскільки ви сильно в неї затягнуті. Оце може бути 24 на 7, 365 днів на цей, може бути якимось періодом, десь там якихось 2 місяці, 3 місяці, коли ви просто не вилазите з чорної полоси, як то здається, або там якихось тижня-два, ви просто летите і у вас все дуже добре, все дуже чудово, все складається найкращим чином. Знаєте, це як відео, що ти йдеш і просто тобі підставляють, там оцей чувак іде такий, і йому просто підставляють ступеньку, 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 він там пройшов з даху до низу, і при цьому через машини там якісь там, ну, і все для нього складалось найкращим чином, аби він це пройшов. І так само, коли В тебе в житті просто все валиться з рук, ти нічого не можеш зробити, щось не складається, немає настрою, хочеться комусь там биканути, щось сказати, коротше, такі во, такі во, такі во, <laughs> щось. От, і це все отакі різні стани, які ми в собі носимо, і з якими ми йдемо до людей, з якими ми йдемо в цей світ, з якими ми живемо самі з собою. І кожен раз все глибше і глибше ви розумієте певний слой інформації. Це, що я казала, пам'ятаєте? То ви спершу дізнаєтеся, вірите чи не вірите, перевіряєте, воно до вас попадає, причіпляється на вашу призму, і після цього ви вже з цієї призми дивитесь на цей світ з цього переконанням. І воно може з'явитися як захисний механізм, наприклад, коли щось така ситуація сталася, і ви такі, все, я буду себе вести отак, і мене ніхто тоді не буде ображати умовно. От, і ви стали такою людиною, яка там закрита, беземоційна і така холодна, хоча при цьому були такою пушечкою, такою дюшечкою, такою, така, моя любов, і вас хто зробив вам боляче, і ви такі, все, я не буду нікому показувати, що в мене добре серце, щоб мене ніхто більше не образив. І ви обираєте це переконання собі як захисний механізм, до прикладу, і живете це життя з цього переконання. Але вам або на нього будуть траплятися саме такі люди, які будуть його підтверджувати за те, що вам будуть робити надалі боляче і боляче, де ви будете ще більше переконуватись в тому, що люди погані, вони роблять мені боляче, мені боляче, я їх ненавиджу, я ще більше їх не люблю, як я міг колись їх любити. А може бути таке, що ви допустите в своїй голові думку за те, що ну, типу, можливо, щось може помінятися, от, і ви такі холодні, з таким холодним серцем, але все ж навколо вас вас будуть оточувати, до вас будуть притягуватися люди, які такі самі душечки, як ви. От, і в якийсь момент завдяки взаємодії з ними ви зможете пробачити всіх тих, хто зробив вам біль, і стати назад такою душечкою-пушечкою, як ви є, але при цьому вже маючи оцю маску холодного і контрольованого і такого захисного механізму, ви будете просто обережніші, ви будете такою душечкою-бушечкою і так далі, але ви вже матимете в своєму арсеналі таку маску, і ви зможете розпізнавати, будете бачити, я хороша людина, відчувати, що вам з нею добре, ви будете з нею душечкою-пушечкою, я погана людина, ви можете до неї включити оцю маску. Так от, що би в нашому житті з нами не відбувалося, немає нічого просто так, і все завжди відбувається своєчасно, і всьому є своя ціна. Це три правила, які я взяла, не знаю собі, коли там, де, звідки вони до мене причепилися, і підтвердження яким я бачу щоденно в своєму житті. І колись це була просто інформація, яку я впустила в своє інформаційне поле. Після цього воно пройшло через мої всі ці перевірки, потім перевірки життям, потім я така, ага, справді все-таки працює, от дивіться, <laughs> я вам зараз доведу, звідки з Білорусі напад готувався. От, Я вам зараз покажу, бачите? І в мене, типу, є переконання, така схема, яка зазвичай зі мною відбувається, щось відбувається, робиться і так далі, хороше, погане і так далі. Вот, я така, боже, що відбувається, боже милий. І потім я така хоп-хоп-хоп, і все. Це якийсь там, припустимо, період 4 місяців. І я така, все стало понятно, о, все стало в свої місця, пазли склалися, загальна картинка вийшла, і все чудово. От, і я в той же момент, згідно свого переконання, що все відбувається просто так, і все не просто так, і все своєчасно, зразу взяла, побачила, от, оце тоді сталося того, що мало би так бути, всі причинно-наслідкові зв'язки я знайшла. І це поступово-поступово я вчилась і нарощувала цей м'яз. І зараз я ще глибше побачила ось це за те, що немає нічого просто так, все має на нас вплив, ми чинимо якийсь вплив на цей світ і всьому свій час. І цього разу в мене ще більше поглибився рівень сприйняття і розуміння цього переконання. Бо, типу, ви спочатку пізнаєте, потім перевіряєте, і потім щоразу, чим більше воно до вас заглиблюється, це переконання, тим більше воно вам відкривається в своїй силі. От, що насправді, ну, просто ти такий думаєш, боже, в мене такий інсайт, типу, боже, це ж аж так, типу, щось, або, боже, тільки що ти щось таке зрозумів. І це може бути щось таке, що ви до цього розуміли, але ви його ще глибше зрозуміли і ще краще побачили. Але для того, щоб це сталося, має бути певне перехрещення кучі тисячі доріг, ситуацій і людей і так далі, що з вами відбулися, і от воно вас привело саме сюди, де в цей момент в одній секунді якийсь там інсайт був на 1,5 хвилини, де ви потішились з того, що ви до чогось дійшли. Так от, оце щось було зараз зі мною. <laughs> Я вам і розказала про сам механізм того, як це відбувається, і про те, що відбулося, що ви краще зрозуміли, більш глибоко, про що я маю на увазі. Так от, зараз, на цей момент, я стала людиною, яка, навівши порядок і якби поставивши на стопі або на спокої деякі там свої частини життя або якісь свої сфери, зупинилося це суто на собі і вивченні, і пізнанні себе саме за цей період часу, поки я наодинці. І от такі моменти, вся відповідальність мого життя у більшій мірі того, як воно діється, що я дію, є в моїх руках. І це такі періоди дуже класні для самостійності, дорослішання і так далі. І суть в тому, що Я почала шукати і хотіла для себе пояснити все, що зі мною відбувається, і мати розуміння, а чому це зі мною відбувається. І, до прикладу, це все може бути, ну, на якомусь супермінімальному рівні, а потім воно так глобально-глобально має просто капець яке значення. І от почнемо там з самопочуття, з того, як в тебе складаються справи, чи в тебе все йде добре, чи в тебе щось не складається і так далі, і тому подібне. Вот. І я почала помічати певну конкретну залежність того, що я роблю те-те-те, в мене потім в житті, типу, ну, все йде завалом якимось. Це був ряд, ну, дуже великої кількості якихось негативних подій, які були і які мене змінювали. От, і разом з цим я потім така, окей, вийшла з того стану, коли просто все жах, і я жах, і світ жах. От, я вийшла з того стану, і я просто така, боже, який це жах, <laughs> я не хочу в це ніколи більше повертатися. Як я можу зробити так, щоб моє життя не було жахом? І я почала, типу, розбиратися, шукати, як це змінюється, як я можу на це впливати. І які тут є такі сценарії, щоб я діяла так, щоб все потім складалось для мене найкращим чином. Бо того, що в мене був період, коли в мене просто життя летіло, все було дуже чудово, і я просто така, боже, типу, купа натхнення, купа енергії, я зі всім справляюся, все для мене, я така чуті-путі, коротше, і все то-то-то. А потім хопа, в якийсь момент, і все падає, і нічого немає. Я така, в сенсі, то ж все було. А я ж знаю, що це було, ну як цього не було? Але зараз цього немає, а чого зараз цього немає? І от, розбираючись з цим всім, я почала будувати якийсь новий сценарій свого життя, де я б конкретно зчитала конкретні якісь там сценарії, чітко, де як можна діяти, як не можна діяти, і намагаюся їх дотримуватися, просто щоб в моєму житті, до речі, дивіться, яка красота, щоб в моєму житті не траплялося чогось поганого, а було щось хороше. Так от з того моменту почалася нова глава в моєму житті. І вона тут триває в мене проміжок останніх місяців, тижнів, місяців. І полягає в тому, що замість того, щоб проживати такі довготривалі періодові, емоційно, конкретно зафарбовані періоди станів, коли все дуже погано, поки ти вже не зрозумієш, що настільки тобі погано, що ти вже в цьому не хочеш бути, або що все дуже добре, і ти навіть не помічаєш, як так все дуже добре, а потім хопа і падаєш, і такий, а ні, я тут стільки речей не бачив і не помічав, і тобі це треба все одно наздогнати, і ти змушений впасти, зупинитися, і тільки тоді дойти до того всього, що ти не встиг назбирати, бо ти летів. От, і В моєму житті от зараз все звелось до того, що карма від мене вертається просто з дня в день. <laughs> Ну, типу, з дня на день. Сьогодні зробила щось погане, завтра заполучила. Якщо раніше це в мене було таке, що я така дуже була одна з яскравих ситуацій, в мене був період 9 місяців, напевно, що, коли я діяла невірно, свідомо роблячи це, але на той момент в силу переконань певних моїх і обставин, це були такі уроки, які я не проходила, не проходила, не проходила, я не могла з себе видавити, зробити те, що треба було зробити, і мені тоді, мене по тих 9 місяцях моїх хибних дій так накрило сніговою лавиною, що я мусила це вигрібати десь в проміжку тижня. Це був дуже важкий один з моментів періодів, але при цьому це був найбільш такий трансформаційний, пробуджуючий, що тоді поставив дуже велику кількість на свої місця. Там було це зав'язано на інших людях, кожен отримав на горіхи своє, але я тоді пам'ятаю, я найбільше, мені було так важко, мені було так боляче, я не розуміла, чому це зі мною, що я тут зробила не так. А потім я коли почала усвідомлювати, скільки речей я робила не так, насправді, я така: боже милий, допоможи мені з цього вибратись, я не хочу, я вже просто, в мене там думки такі були, що ну, вам не передати, наскільки жахливі думки в мене крутилися в голові. Відповідно, це було в проміжку 9 місяців. Типу, спочатку все життя, потім 2-3 роки, потім 9 місяців, потім там місяць, потім тиждень, потім один день, що ніби сталося, і тільки мені вернулося. А тут в мене все отак от, отак от. <laughs> Я, типу, дивлюся. Ну, я вам вже сказала, зробила щось погане сьогодні, завтра отримала на це. І я просто почала відслідковувати в такому маленькому масштабі, прям детально щоденних дій, щоденних думок, щоденних якихось, це щось зробив, написав, сказав, зустрівся, побачив, сказав, і так далі. Поспав, не поспав, поїв, не поїв, і так далі, і так далі. Як це впливає на моє самопочуття, як це впливає на те, що в мене в житті або все добре, або все, ну, взагалі не складається. І я в шоці, того що відносно того, наскільки несвідомо я проживала всі ці моменти рутини, таких, знаєте, звичайних буденних справ, то для мене прям відкриття кожен раз, коли я помічаю, о, Дарин, дивись, якщо ти зробиш це зараз, то потім ти получиш це. Але це звичайний найпростіший закон причинно-наслідкових зв'язків, причин карми, або причин бумерангу, або назва бумерангу, або так далі. Тобто люди різно це називають, кожна релігія використовує це правило в своїх якихось віруваннях, і цим самим, ну, коротше, це взагалі окрема сторона. Всі говорять про одне те саме, тільки різними мовами. Оце ще одне моє переконання, яке я хочу довести за своє життя, за те, щоб показати, що насправді, от бачите, воно все переплітається, все одне те саме, просто різними мовами. Є якась основа і щось одне, що повторюється скрізь, але воно може видозмінюватись просто трошки.
Може, який смачний чай. Тут чорний чай, м'ята і лимон. Це дуже смачно з цукром. Так от, така довга прелюдія була, боже. Тут буде декілька частин до цього відео, бо в мене закінчується пам'ять, в мене залишається зараз <laughs> 6 хвилин. Тому, якщо вам буде цікаво, буде продовження. Не знаю коли, але буде, коли в мене з'явиться місце, це закину, ви це переглянете, і тоді десь там мені натхнення прийде, продовжимо. Бо тема дуже серйозна, але я вас мусила через прелюдію впустити в її, щоб ви зрозуміли краще контекст мого розуміння, щоб пізніше ті речі, які будуть складніші, я могла подавати, і вони легко лягали вам. Ну, хто вже це все знає, хто вже це все розуміє, то вам пішло як в суху воду, в суху землю вода. І що ж вам сказати? От я усвідомила і зрозуміла і побачила, до речі, вже мене взагалі попустило, вже віддала достатньо енергії і почала відчувати, що, ну, там я зрозуміла, що просто наскільки щоденні конкретні дії і думки, вони мають прям реально для нас величезне значення і так далі. Ну, тобто, десь там те подивились, те побачили, на те витратили стільки-то енергії, потім просіли в цій енергії, потім треба більше часу на відновлення, тут ви поїли їжі, переїли, перебагато енергії, не доїли, замало енергії, типу, поїли нормально, зробили якісь там раз, два, три прийоми в день, конкретні проміжки і так далі, що якби ситні, нормально поспали, є енергія, є нормальне самопочуття, там позаймались, можливо, ще спортом, то взагалі, напевно, там взрив космос, якийсь для тіла корисний і так далі. От, і так далі, і так далі. Я от на таких маленьких дрібницях зараз вчуся, а як мені зробити так, щоб в мене було хороше самопочуття, багато енергії і бажання жити це життя і в ньому реалізовувати не лише якісь базові потреби, але й дозволяти собі мати змогу десь ще на щось те, що для мене цікаво, що я хочу, і не лише що треба робити мені, а з якимись моїми такими імпульсами і внутрішніми бажаннями, от, наприклад, як зараз. Вот. А для того, щоб отако, як зараз сісти, це треба дуже багато чинників співпало насправді. Вот. Видихаємо, видихаємо, Дарина, все. 2 хвилини. Що я хочу сказати останнього на ці 2 хвилини? Мені стільки хотілося вам сказати, але добре. І зараз секунду. І, напевно, давайте останнє для знайомства зі мною. Вам залишу два таких переконання, постараюся встигнути їх висловити, щоб ви з ними познайомилися, і потім вам буде ще легше сприймати мою інформацію, яку я буду подавати далі.
Open mind, допускати в своєму житті і допускати віру в будь-які переконання, в будь-що, що може бути, щось якийсь бред конкретніше, тобі здається, це якась фігня, не вірю цій людині, вона якась скончена, чокнута, не знаю, що вона меле. Послухати, просто послухати. Зате, може, цей бред пізніше стане якоюсь істиною, яка просто тобі зараз не зрозуміла, тобі далеко до неї, до того, щоб рівні, щоб це усвідомити, і того умійте допускати в своєму житті речі, в які ви ніколи не могли вірити, допускати, на які ви ніколи не звертали увагу, але за те, що, можливо, вони справді інколи можуть бути правдою. От, а далі за те, що насправді правди як такої немає, і немає добра зла, є все нейтральне, воно забарвлюється згідно наших емоцій, з наших дій і з наших станів. Ми самі цьому всьому надаємо забарвлення, чи це добре, чи погано. І ще одна річ. А що, якщо справді часу немає? А що, якщо все те, що зовнішньо створено, має дуже сильний і стабільний каркас, в що ми віримо все своє життя, що воно таке? А що, якщо це все неправда, якщо цього насправді немає? Оце вже звучить як якісь теорії змови і можливість <laughs> їхнього дальшого обговорення, але а що, якщо часу насправді немає? І повірити в те, що і потім перетвердитись в тому, що він і може розтягуватися, і може звужуватися, і насправді як часу такого, що ми на годиннику маємо, немає. Інколи він летить так, що ти навіть не помічаєш, як пройшло 3 години, а тобі здається, що було 10 хвилин. Інколи твоїх 3 години здається, що ти цілий день сидиш, і типу, він настільки стає таким плотним і так далі. А що, якщо те, що я вірю, неправда? Допускати в своїй голові думку, а що, якщо я її впустила в своє життя десь рік назад, це принесло дуже багато чого нового. І моє оце open mind дає мені змогу вірити в будь-що. Ну, тобто, а вдруг це правда? Інопланетяни, боже, там якісь інші планети, Земля плоска, там будь-що, що може бути. І це дозволяє мені пропускати через себе інформацію різних рівнів, різних якихось авторів. І я така, а що, якщо це правда? І, типу, я просто собі пропустила, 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 а потім воно все складається для мене в якийсь загальний пазл моєї картини, мого бачення цього світу. От, все, залишаю вам з цими думками. Дуже вам дякую за увагу.